Привіт, світлячки. Наступне питання. Що ви знаєте про ведичну астрологію? Ну, раз ви нею цікавитесь, то мені важливо знати, що ви знаєте, де ви вчилися, в кого вчились, кого слухали, які книги читали, скільки часу ви цим займаєтесь, якщо ви вчилися в якій школі, де вчилися, в яких вчителів, це важливо знати. От, для мене важливо розібратися з цими питаннями, тому що я даю 3 роки навчання. Перший рік навчання – це базовий курс ведичної астрології, де ми вивчаємо планети, знаки, будинки, вимірювальні прилади. От, знову ж таки, люди часто приходять, та я вже то знаю, я вже то все знаю, що там. Ну, от, і тут же людині задаєш якісь питання, і вона зразу просідає. Тобто людина взагалі цього не знає. Також ви складали гороскопи, не складали, ви їх вмієте складати, не вмієте. Що знаєте, що вмієте. От для мене дуже важливо це знати. Тому що, ну, бували в мене такі випадки, коли людина приходить, ну, от каже, знаю, починаємо спілкуватися, виявляється, не знає. От тоді так, ідемо до мене на курс. Були випадки, коли людина приходить, ну, цей курс, я сказати, він базовий. Це в першу чергу він призначений для людей, які взагалі нічого не знають про ведичну культуру, про ведичну астрологію. Ну, це познайомитися з ведичною культурою, з ведичною астрологією, такий фундамент. Да? Тобто, ну, конкретно моя спеціалізація полягає в тому, що я знайомлю людей з ведичною культурою, з ведичною астрологією та закладаю глибокий фундамент, а на цьому фундаменті вже люди ростуть, там хто куди. От у мене от є люди, тобто є одна дівчинка у мене коли вчилась, вона добре знає накшатри. Одна вчилася у мене жінка, вона знає добре аштакаваргу, одна знала дробні карти. Розумієте, зараз одна от мене учениця вчиться, вона прогностику знає, ну просто фантастику. Розумієте, ну це конкретно її. Ну, розумієте, тобто я задаю фундамент, а на цьому фундаменті ви можете вже собі ставити любий хмарочос, любого рівня. Ну, в мене були люди, які проходили цей курс кілька разів, тому що, ну, за перший раз не в стані осягнути всі ці знання. І так, питання, що ви знаєте про ведичну астрологію? Де вчились, кого слухали, що читали і скільки часу цим займалися? Готуйте відповіді на це питання. На співбесіді ми їх обов'язково з вами обговоримо. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.